Е, Я бухгалтер заробітної плати військової частини. В нас є працівники Збройних сил. Скажіть, будь ласка, який відсоток військового збору ми маємо отримувати із працівників Збройних сил? Вікторія, ну дивіться, якщо у вас військова частина і ви сплачуєте а, грошове забезпечення, а, то в даному випадку ви маєте отримувати півтора відсотка, в залежності від того, що ви сплачуєте безпосередньо своїм працівникам. Як називається та виплата, яку ви сплачуєте. Отже, дивіться, в даному випадку, ну я все ж таки звертаюсь до цитати Податкового кодексу, це пункт один три нашого підпункту шістнадцять один підрозділу десять розділу двадцятого, де мова йде про ставки, і ставка збору становить півтора відсотка з доходу, одержаного у вигляді грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, які здійснюються відповідно до законодавства України. А ці виплати здійснюються військовослужбовцям, працівникам Збройних сил, Служби безпеки і так далі. Ну, в даному випадку я бачу в вашому запиті відповідь півтора відсотка, посилаючись на ці норми, тому що, тому що якраз ви вписуєтеся у цей контекст і у ці умови.